Растрова та векторна анімація, GIF та WebP-анімації. У цьому пункті йтиметься про поняття растрової та векторної анімації, GIF та WebP-анімації, програмні засоби для створення GIF та WebP-анімації, створення GIF та WebP-анімації. Пригадайте, які основні властивості зображень растрової графіки, які основні властивості зображень векторної графіки, у чому основні відмінності растрової графіки від векторної, у чому полягає морфінг. Растрова анімація використовує растрові графічні зображення, тобто растрова анімація є послідовністю растрових зображень з етапами змінення положення чи форми об'єктів або їх частин, які демонструються через короткі інтервали часу. У подальшому для створення анімації потрібно використовувати спеціальні програмні середовища, у які завантажуються створені зображення і розміщуються в певній послідовності, встановлюється тривалість показу кожного із зображень і визначаються інші значення властивостей анімації. Такі програмні середовища можуть зберігати створену анімацію у відеофайлах або у файлах графічного формату GIF або WebP. Використовує векторні графічні зображення, які є сукупністю графічних примітивів. Для створення векторних примітивів використовують математичні моделі геометричних фігур. Тому у векторній анімації доволі часто використовують ефекти морфінгу з автоматичним створенням проміжних кадрів між заданими користувачем ключовими кадрами. Це значно спрощує деякі операції під час створення анімації та зменшує затрати часу на малювання кожного кадру анімації. Програми створення векторної анімації. Створити векторну анімацію з використанням тільки інструментів векторного графічного редактора, як правило, неможливо. Зазвичай векторні графічні редактори є складовими програм створення векторної анімації, таких як Adobe Animate, Pivot Animator, Stykz, TupiTube, OpenToonz, Synfig Studio та інших. GIF та веб-анімації. Пригадайте, які типи файлів використовують для зберігання растрових графічних зображень. Чи бачили ви рекламні повідомлення на веб-сайтах? Чи використовувалася в них анімація?
Однією з растрових анімацій є анімація, що може бути збереженою в файлах формату GIF англійською Graphics Interchange Format – формат обміну зображеннями. Цей формат був розроблений доволі давно, ще в 1987 році компанією CompuServe. Незважаючи на те, що формат розроблено до епохи активного використання інтернету, саме з інтернетом і пов'язано широке використання файлів цього типу в наш час. Однією з особливостей файлів формату GIF є зберігання послідовності кадрів в одному файлі та їх відтворення з певною швидкістю для отримання ефекту анімації. Уміст файлів формату GIF відтворюється автоматично практично всіма сучасними браузерами. Для їх відтворення на веб-сторінках не потрібні додаткові інструменти, різноманітні програвачі відео, Adobe Player, Real Player тощо. Тому файли з GIF-анімацією широко використовують для відтворення на сторінках веб-сайтів, наприклад, рекламних банерів. На відміну від відеофайлів, графічні файли з розширенням імені GIF менші за розміром, що суттєво для відтворення веб-сторінок на мобільних пристроях, а також для мереж з невисокою швидкістю доступу до інтернету. Ці файли мають такі значення властивостей: кількість кольорів, що можна відтворити – 256, використання властивості прозорий колір, альфа-канал для одного з кольорів у палітрі, підтримка анімації – так, установлення різної тривалості показу окремих кадрів – так, додавання звукового супроводу відсутнє. Формат файлів WebP. У 2010 році компанія Google Inc. запропонувала новий формат файлів для зберігання графічних зображень з підтримкою анімації WebP, Anglers Web Picture, малюнки для веб. Цей формат, на думку розробників, замінить формати GIF, PNG та JPEG, що активно використовуються для розміщення зображень на веб-сторінках. Який формат GIF, WebP може зберігати анімацію як послідовність окремих кадрів. Перевагою цього формату є можливість зберігання зображень з більшою кількістю кольорів порівняно з GIF та нові алгоритми стиснення даних. Створення GIF та веб-анімації. Поміркуйте, що спільного і в чому відмінність відеофільму та анімації у форматах GIF та веб-анімації, для яких цілей використовують файли типу GIF та WebP.
Для створення малюнків для растрової анімації можна використовувати різноманітні редактори растрової комп'ютерної графіки, такі як Paint, Krita, Adobe Photoshop, GIMP, Paint.NET, Corel PhotoPaint та інші H D. Значна частина растрових графічних редакторів, наприклад, Krita, Adobe Photoshop чи GIMP, опрацьовує багатошарові малюнки та на їх основі може створювати растрову анімацію та зберігати її у файлах типу GIF або WebP. Разом з тим, растрову анімацію формату GIF або WebP можна створити і без таких доволі складних у використанні програмних продуктів, якщо у нас є набір зображень, наприклад, набір фотографій, на яких зафіксовано якийсь процес за короткий, долі секунди, інтервал часу, ми можемо відразу перейти до створення GIF або WebP анімації. Процес створення растрової анімації з набору растрових графічних зображень та за допомогою онлайн-сервісу створення GIF або WebP анімації. Першого створити, намалювати у графічному редакторі або зробити знімки, наприклад, цифровим фотоапаратом, серію малюнків, які є фіксацією руху якогось об'єкта або групи об'єктів, та зберегти кожен малюнок в окремому файлі, наприклад, послідовність малюнків, фотографій, які відображають рух коня з вершником. Друге. Відкрити у браузері один із сайтів для створення GIF-анімації онлайн, наприклад, https://gif.com maker. Третє. Завантажити на сайт файли створених малюнків, для чого слід вибрати кнопку «Вибрати файли» і після визначення потрібних файлів на носії даних натиснути кнопку. Четверте. Змінити за потреби послідовність зображень в анімації, перетягнувши ескізи потрібних зображень у центральній частині веб-сторінки. П'яте. Установити значення властивостей GIF анімації в області під вставленими зображеннями. Шоста. Вибрати кнопку «Зробіть GIF». Після створення GIF-анімації вона буде відтворена у вікні на цій самій веб-сторінці. Можна також, використовуючи інструменти редагування, які зображено на малюнку 5.22, удосконалити створену анімацію та зберегти на носії, вибравши кнопку «Зберегти». Вікно програми Photoscape X із завантаженими малюнками подано на малюнку 5.23. Завантажити програму можна безкоштовно із сайту розробників http://www..
Scape.org, PS Main Index PHP або з Microsoft Store. Для створення GIF-анімації в цій програмі з попередньо створених графічних зображень слід: 1. Запустити програму на виконання. Друге. Вибрати у верхньому рядку вкладку Create GIF. Третє. Завантажити потрібні файли, вибравши кнопку Open у правому нижньому куті вікна програми. Четверте. Установити потрібні значення тривалості показу кадрів, однакове для всіх, вибором кнопки Angle.Duration – тривалість, установити тривалість показу, а потім натиснути кнопку Apply to All, Angle Apply to All – застосувати до всіх. П'ятий. Установити потрібні розміри зображення вибором потрібного перемикача у групі Size пікселів із використанням списків цієї групи. Шосте. Додати за потреби текст до зображення у полі Type to Enter Text англетника Type to Enter Text надрукуйте для введення текст. Сьома. Зберегти створену GIF-анімацію у файлі, вибравши кнопку. Дайте відповіді на запитання перше. Які програми використовують для створення растрової анімації? Другі редактори растрової анімації можна використати для створення GIF-анімації. Третє. Як створити GIF-анімацію, використовуючи простий графічний редактор, наприклад, Paint та онлайн-програму створення GIF-анімації. Чотири значення яких властивостей анімації, як правило, встановлюють під час створення GIF-анімації.